Зараз спробую записати відео ось в такому форматі. Буду сидіти на якихось таких терасних дошках, дуже класних, поряд з кольоровими крабами, <laughs> які тут намальовані, дельфіни, кити я бачу, і дивитись на океан. Це дуже зручно. Тут, знаєте, пляж з галькою, ось подивіться, ось такий пляж з галькою, і дуже класний лайфхак. Тобто навезли ось таких дошок, ну, муніципальна влада, мерія, і таким чином ти не на цих каменюках можеш лежати, а на, а на таких дошках. І робити взагалі підпорку ось таку, і як на великому ліжку та дивані. Це кайф. Ось е, зараз хочу проговорити про наступне, що люди загалом дуже багато кудись бігають. Бігають, бігають в пошуках, ем, в пошуках якогось ем, достатку, кар'єрного зростання, мільйона грошей, а ті, в кого є мільйони, ті за мільярдами бігають. І постійно бігають, бігають, живуть оце в великих містах. І часто не розуміють, що можна зупинитись і пожити ось на острові, як я зараз. А знаєте, що вам скажу? Що це абсолютно інше мислення. Я взагалі раніше жив, ну я ж на цьому каналі про себе кажу, я жив в Дніпрі, тобто місто-мільйонник. А в Київ, коли я приїжджав, для мене Київ це дурдом був. Я не полюбляв жити в Києві, в таких великих, прям супервеликих містах, де всі кудись бігають, бігають безкінечно. Хоча я в Дніпрі також бігав. І, а я вже, ну, знаєте, чим старше, е- доросліше становлюсь за віком, тим хочу тиші і спокою. Раніше я не розумів, я в двадцять чимось років дуже багато бігав і дивився на тих, кому сорок років, кому п'ятдесят, шістдесят, і думав, а чого вони сповільнюються, <laughs> чого вони не дуже швидко бігають? Що вони старішають, і оце буде мені сорок, і що я? Буду вже як пенсіонер оце валятись на пляжі біля океану. Так і вийшло. <laughs> Вже мені сорок майже, і я тут валяюсь, медитую. А, і мені в якийсь момент, десь після тридцяти років, особливо після тридцяти трьох років, це ж вік Ісуса Христа, мене взагалі там переключило. На духовність, знання оці всі езотеричні, почав читати багато книжок, проходити якихось курсів, спілкуватися з людьми, ну, саме на тему духовності, пошуку сенсу життя, як працює цей всесвіт, чого насправді хоче моя душа, і оце все.
І а, почав заспокоюватись, почав бути більш стабільним, знаходитись більше в тиші. Особливо, коли коронавірус був, я поглиблювався дуже в себе і таких книжок багато читав, був наодинці з собою декілька місяців, коли ми всі були там, ну, закриті, так би мовити. Але потім все рівно з друзями подорожував машинами по різних регіонах України, навіть коли все було зачинено. І що я зрозумів? Що коли ти в тиші, в спокої, тобі не треба нікуди бігти, то тобі не треба нікуди бігти. І ти не загубиш себе, ти навпаки знайдеш себе, себе справжнього. Ось я знайшов себе. Тобто, що я хочу, що я не хочу. Хто мені з людей цікавий, хто не цікавий. З ким я підтримую більш зв'язок, з ким менше. Де я хочу працювати, де не хочу. Чи хочу я ось так мандрувати і жити в цьому світі десь спокійно і мати гроші іншим чином, не бігати на офісну роботу, не хотіти заводів-пароходів. Це особисто мої бажання, тому що я тепер розумію, що для мене окей, і чого мені в житті достатньо. Знаєте, є таке класне слово «достатньо». А в нас є дуже багато людей, які в цьому не розуміються. Тобто вони постійно хочуть більше, більше, більше. Більше тачок, тачок, грошей, грошей, нерухомості. Більше подорожей, як галочки ставлять. Я ось сюди, на Мадейру, прилетів вже вдруге. Півтора роки тому я тут був тиждень, зараз прилетів на довший час. І я взагалі дав собі час зупинитись. Це було через колбасню, через важкі ситуації. В мене тут були певні трансформації. Я взагалі місяць був повністю відключений від світу. А, тому що мене колбасило. Зач... Навіщо сюди я прилетів? Що мені тут робити? Навіщо? Мені так добре було на Лазуровому узбережжі Франції, то-то, то-то. А тут нічого робити. Я живу тут в невеличкому селі Машику, називається, біля аеропорту. Тут взагалі його обійти можна за півгодини. Чого мене вищі сили сюди привели? Ну, напевно ж, для якихось уроків. І тут я зупинився ще більше. Взагалі зупинився. З повною довірою до Бога. А в мене зупинились всі процеси, щоб ви розуміли. Моя робота зупинилась. Тільки я сюди приїхав, зразу на наступний день, ну, клієнти сказали до побачення, ми не будемо з вами працювати. Без пояснень. Працювали перед цим довгий час, потім зупинились.
Тобто все зупинилось, якби повна перепрошивка життя. Чому, навіщо, як буде далі, в мене немає відповіді на ці питання. І не було. І мене колбасило і трусило цілий місяць. І тільки зараз, в липні вже, в червні мене колбасило, в липні, я відпустив цю всю ситуацію. Я взяв три дні аскезу. Взагалі я на три дні виключив телефон, ноутбук, все виключив. Був три дні в повній тиші вдома. Про це запишу окреме відео далі. І багато відповідей мені прийшло, хто я, що я, що я хочу робити далі в повній тиші. Мене також колбасило, тому що ми звикли жити в шумі, інформаційному шумі, в шумі людей, інших думок, якихось новин і так далі, і так далі. Але, на мій погляд, якщо ось так поєднатись з природою, зустрітись наодинці з собою, тільки тоді можна зрозуміти, хто ти є. І це треба робити частіше, періодично. Бути наодинці з собою, в повній тиші, з відключеними телефонами, гаджетами і так далі. І просто гуляти серед природи, насолоджуватись. Вон, як позаду мене також чоловік на пляжі також відпочиває, але в, в телефон втикає. Ось. Важливо трошки від матриці відключатись. Ось сьогодні в мене це відео було про тишу. Про тишу, про природу, про те, що треба спробувати інший формат. Спочатку буде спротив, все буде незрозуміло, а потім, а потім, як зрозумієте, то вже буде інше мислення, інше бачення світу. Ну, можливо, у вас буде так само, як в мене, ділюсь своїм досвідом, з задоволенням. Напишіть в коментарях, чи робили ви собі якусь аскезу, віпасану, інші ретрити, тихі ретрити, чи полюбляєте ви бути в тиші? Може подорожувати наодинці, може гуляти на природі наодинці. І які інсайти вам в той момент приходять? Чи приходять різні відповіді? Буду радий про це дізнатися та з вами поговорити. І до зустрічі! До зустрічі в наступних відео та епізодах. Пока-пока.